Голодомор 32-33 років був геноцидом, так вважав автор терміну «геноцид» та розробник Конвенції про запобігання та покарання злочинів геноциду Рафаель Лемкін. В Україні про це теж говорять, але цих розмов майже не чутно за межами наукових зібрань. У другій половині листопада світ поминатиме жертв однієї з наймасштабніших трагедій людства – українців, замордованих голодом. Перші заходи до трагічних роковин розпочалися і в Чернігівському історичному музеї імені Тарновського, де історики та представники Інституту національної пам'яті вкотре поговорили про історичну справедливість.
На жаль, коли слухаєш академічних дослідників або людей, які більш причетні до політики, ніж до історії, то починаєш з жахом розуміти, що вимивається розуміння самої події. Давайте буквально два слова згадаємо. Що таке Голодомор в Україні? Це прямі втрати, тобто люди були вбиті голодом, сам Голодомор, були вбиті голодом порядка 3,5-4 мільйона чоловік.
Українські науковці переконують, громадянин Польщі єврейського походження Рафаель Лемкін сформував основні критерії визначення геноциду на основі української трагедії 1932-1933 років, задовго до Голокосту.
Не міг він не знати, живучи у Львові, про те, що відбувалося за Збручем. Ось так. І вже тоді сформулював головні позиції геноциду, ще не вживаючи терміну. Отже, вважати, що геноцид стосується тільки Голокосту єврейського населення Європи, мені здається, нераціонально. Ми маємо прямий доказ того, що ця людина вважала, що це геноцид.
Згідно з матеріалами книги пам'яті, на теренах Чернігівщини в 32-33 роках від штучного голоду загинуло 10% від населення області. Меморіальна акція «Свіча пам'яті» щодо вшанування жертв Голодомору в Чернігові відбудеться на майданчику біля П'ятницької церкви 24 листопада о 15:45.